Вітаю всіх! Сьогодні закінчуємо нарешті Resident Evil чотири D L C за Анну. Дай Боже тільки згадати взагалі, що тут тицяти і куди, бо знову все забула. Так. Десь тут. Десь в саду закінчила минулого разу. Я думаю, сьогодні стрім буде доволі коротенький, десь дві-три годинки, бо фактично лишилось не так багато контенту. Так. Ой. <laughs> Дякую, дякую. Вулф так, повний, повний груві. А, ніж, стрілялка, пістолет, бігалка, кружечок щось робить, не робить. І темки. Воно кожного місяця буде пропонувати а, повідомити стрімера про те, що в тебе підписка, бо дехто там може купити на три-шість місяців, і щоб, так би мовити, нагадувати стрімеру, які кльові в нього підписники, е- можна оце от відправляти. Якось так воно працює. Мені також воно пропонує постійно усіх, де в мене є підписки, і що б ти з ним не робив, сьогодні ти його закриєш, завтра він знову вилізе. Тож тут ніяк не позбутись цього моменту. До речі, сьогодні той рідкий випадок, коли я почала хвилину в хвилину стрім.
The last ingredients
Сподіваюсь, хтось зацінить.
У нас сьогодні, ну, з моїм звичайним розкладом останнього, останнім часом, можна сказати, просто ранішній е, стрім ранковий.
That sound. That's right.
А й з іншого боку, коли від тебе вже нічого не чекають, що воно буде вчасно, то і нікого не розчарую.
I still have some unfinished business to take care of.
Проте, якщо хтось і планував, то буду підтягуватись десь за п'ятнадцять хвилин тільки. Піцу. Приємного. А в мене сьогодні будуть сосиски з пюре. Тільки пізніше. Оті злі люди розповіли мені про е, сосиски з пецех, то я тепер іноді їх беру, бо, блін, це найкращі сосиски, які я можу за... наразі знайти.
So, what's become of the Amber?
Sorry, nothing yet. But my little helper is creating quite the commotion. Everything will work out just fine.
As long as you can keep your dog under control.
He's a good boy. Predictable.
Fine. Keep your mutt. But don't come crying to me if you get bit.
Ну, оператор знається на ракурсах, що сказати.
Leon, changed your mind yet?
Yeah?
Assuming you haven't, I've got a tip for you.
Він в нього що там, він, точніше, в неї що, на швидкому виклику.
Seems like something big is about to go down in the throne room. Babysitting's tough, huh?
Що це за урядові агенти, ну, до яких так легко будь-хто може е- прорватися, зв'язатись. Ну, хіба рацію не потрібно налаштовувати на певні частоти для переговорів? І хіба цих частот не багато? Привіт, Найтопус.
Ой. Я щось не очікувала. А як присісти? А, ось. Я така собі йшла, йшла. Чисто на розслабоні. Ну, в грі вони так-то не обмінювались частотами чи чимось таким. Помахали руками, ногами, ножами і розійшлись. Офігенно. Не, не дуже вдалий спуск був. Я думаю, я встигну сьогодні закінчити, а ти, Вулф, ще встигнеш і Dead Space пограти, якщо захочеш. Я сьогодні вирішила ще ну, раніше почати, ще хоч поспілкуватись з тими, хто приходить раніше. Ось як Найтопис, наприклад, а то якщо починати на пів дванадцяту, люди вже сплять. О, і я, до речі, також тільки що заходила в Д'ябло. Я зрозуміла, на що прокачують бомбочки, але, блін, я там, мені, мабуть, треба буде респекати, щоб скіли трошки розкинути по-інакшому. Ну, це капець, я до ворона дійти не можу. Точніше, ні, я, я сходила до ворона один раз, і там біля неї сказали данж вісімдесят п'ятого левелу, де падає все, що завгодно. Єдиний мінус, там все з резистами до блискавок. Це був офігенний experience.
Дуже рада була. Вдягла твій талісманчик з резистами, ну стало краще. Ага, треба там посмикати. вісімдесят п'ятого. Не знаю, чи, чи от і саме мавзолей. А, там їх два біля Ворона, мавзолеї якось ще по крипта, здається. І от мавзолеї таке. Ну, мені нічого не випало. Так, трошки досвіду. Ой, не треба мовчки люркати, давай хоч трошки поспілкуємося. Ми так давно вже, здається, цього не робили. Ну, я все ще не на сімдесят п'ять. Я вдягла той талісман плюс п'ятнадцять резистів. І, ну, стало трошки краще. Ну, це я вже перед виходом там перекрафтила камінчики, це місце розгрібла. Ну, я не знаю, мені здається, ще вдвох, можливо, ми потягнемо. Хоча б я тепер проти блискавок буду, ну, не просто баласт. Ай, куди мені треба? Коротше, нам треба на цьому тижні закрити Хел. Отакий план. Чесно, я в якийсь момент в данжі просто більше його не повертала. Чомусь моя мана майже не закінчувалася. Якщо закінчилась, я просто взяла пляшку з підлоги і все. Я втомилась за ним бігати. Те, що там мене, до речі, це була моя перша смерть.
I should check below.
Вбили. Теж неприємно. Що тут? Про всяк випадок нагадую, що з понеділка в нас Хазан. Ну, наче з понеділка там, е, сподіваюся, що по часу буде. Починаємо його проходити.
This must be the collection room. Good to know.
Ну, хоч комусь сподобалась ця записанька. Так. А де той метелик? Я не впевнена, що я можу лук взяти.
Blue butterfly.
Мені здається, луки не всі можуть брати в руки. Та я й не попаду їм. Ну, я можу, я можу спис взяти. А ще в мене є меч, до речі, я сьогодні дістала на чотири дірки. Е, так, а що? Тут якась підказка десь є? В тому цікавому тексті тут нічого не підкреслю. Ага. Що? Які знаки? Ладно, давайте думати. Які змії, метелики і лосі. О, жуки з д'яблою. Що це, ящерка? А, ось. Потрібні хтось, хто любить метеликів, що жерти? Так, щось проблемка з перекладом.
Hmm. Interesting.
А, ладно, окей. <laughs> Що це? Це теж д'ябли? Це ящірка, варан маленький. А, типу, так, це буде перше. Це... А як вони, до речі, звуться? Що це? Жук-навозник? Скарабей, олень, жук-олень. Отой перший. Варан. І лось. А що за, за загадка з метеликами? В Сайленті. Там, де на картинах були метелики, і треба було рахувати те, що в них на крильцях. А, так, ти і ти. А якщо навпаки, ти і ти? Яка я розумна. Я ж сама собі дивуюсь. Не можна бути такою розумною.
Got everything you need.
Good.
Що Вейвені
Exactly what you want.
на півставки.
Ah!
Oh, that's not good. The parasite is reacting to the amber.
So that's the amber. That looks like something Wesker would want.
Що, що ти шукаєш?
This will knock out the parasite. But only for a time.
You ready? A tu salud.
А з бурштина вони роблять антидот?
Just remember, it's not a cure.
Чи це зразок вірусу?
We still need to find a way to get
А, на що він Вескеру тут у даному випадку?
It's coming.
I don't understand. It should be working by now.
Take the amber and go. Once the parasite is sedated, you can give me back that damn stone.
I can't leave you here. Not like this.
Spare me. I'll be fine. You got another promise to keep.
All right. But you come find me as soon as you're done here.
О, ну так. А тепер мені тут в глюках розбиратись. І мені здається, в мене нема хілок. О, то це кінець. А де я два рази від'їхала? Щось не пам'ятаю. Так що, хоч чим пицца? І де хрустики подились?
The medicine. It's working.
Хм, Привіт, ібупрофен. Так, так, закінчуємо сьогодні. ді ел сі-шечку. Вже остання глава лишилась. Молодець, молодець. Там, блін, скільки, п'ять разів гру пройти треба? Мінімум. Там чотири. Чотири сценарії.
Louis hacking in.
Ще щось треба.
I need to reach him.
Типу без хілок, без інвентаря. Всяке таке.
Поважно, поважно. Ну, я бачу, в тебе, ну, ти такий фанат резидентів, я пам'ятаю те, що ти перечислював, там багато по резикам вже було платин. Це як я більше по соулсам, то ти більше по резидентам. Типу, туди? Так ладно, я хочу скарб хочу. Шість платин. Ну, це, це е, з, з четвертою плойкою платинами чи просто от за різні частини? Я колись хотіла в п'ятому вибити, я дуже багато в нього грала, ну це ще на, старо, на старій консолі. Так, а тут ніяк, так? Сподіваюся, я туди якось можу попасти ще. Хотілося б. Так, зіро хілок. Відстій.